Всім привіт! Заказав такі тахометри на Аліекспресі, всі ви їх добре знаєте. Можливо, когось цікавить, яка там стоїть батарейка. То зараз покажу. Розбирається дуже просто, підрізається ножичком і колупується. Це стояв у мене на мотоциклі. І їдеш, і воно, виходить, то показує, то показує, що за проблема. Розібрав, то ось так просто от батарейка. Просто отак вона була притиснута, але вона просто вібрірує. Зараз попробую підпаятися, от там якийсь номер, можливо, сам номер батареї. Ну тут на самій батареї немає нічого. Ось так китайці роблять. Хоча працює добре. І так, підпаявся. Чому воно відпало? Воно було на контактній зварці. Дуже видно, слабенька зварка була, воно не, не пристало. Ну, до самої батареї то прийшлося за допомогою паяльної кислоти брати, бо ось такі китайський жирок, я його називаю, ось. Не взяв. Ось. А так цим жирком дуже добре. От ці моменти пролуджувати проводки дуже добре паяє. Так, підпаявся. Все, зараз його працює. Зараз його на термоклей склею все. І буде працювати. Кому було корисне, ставимо лайк, підписуємося. До зустрічі.